На честь величного свята всіх часів і народів, річниці Великої жовтневої революції, розкажу про те, як раніше було краще, не те що зараз. Пізнім вечором двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року майор Комітету держбезпеки В'ячеслав Афанасьєв повертався додому із продовольчим пайком, який включав в себе коньяк, горілку, банку болгарських помідорів та дефіцитну копчену ковбасу. На кінцевій зупинці московського метрополітену, станції Жданівській, нібито для перевірки документів, два п'яних міліціонери затягнули Афанасьєва у службове приміщення, де забрали продуктовий пайок та побили майора, незважаючи на його посвідчення офіцера ка де бе. Продовжуючи бухати та періодично бити Афанасьєва, один з міліціонерів доповів начальнику лінійного відділу міліції, який прибув на місце. Розуміючи, що напад на офіцера ка де бе є тяжким злочином, начальник вирішив імітувати побутове вбивство. Афанасьєва вивезли на службовій машині міліції за місто, добили арматурою та викинули тіло поблизу поселення Пехорка, де знаходилися дачі співробітників ка де бе. Афанасьєв працював над системами захисту інформації у тому ж управлінні ка де бе, звідки трохи раніше втік до США інший офіцер Віктор Шеймов. Підозрюючи, що ці дві події можуть бути взаємопов'язані, було створено спеціальну слідчо-оперативну групу на чолі зі слідчим з особливо важливих справ прокуратури ес ер ес ер. Причому міліція здійснювала такий тиск на цю групу, що для слідчого та його сім'ї довелося організувати захист спецназом Альфа ка де бе впродовж двох років. ка де бе та Генпрокуратура ес ер ес ер ініціювали широкомасштабне розслідування проти всієї міліції Москви. Було виявлено масові перевищення службових повноважень, побиття, грабежі та вбивства, до яких були причетними близько трьохсот співробітників тільки лінійної міліції Москви. Розслідувані обставини спричинили відставку міністра внутрішніх справ ес ер ес ер Щолокова та його подальше самогубство.